Звичайний холодильник просто тримає холод, але цей найкраща лабораторія свіжості. Швидке охолодження, контроль вологості, очищення повітря і розумне керування. Тож м'ясо, риба, овочі та фрукти зберігаються у найкращих умовах. А ще ця модель L G стильна і мінімалістична. Пласкі дверцята і прихована горизонтальна ручка роблять його органічною частиною сучасної кухні. Холодильник має нульовий зазор дверей, тому можна поставити впритул і до стіни, і до меблів, і він все одно буде відкриватися без проблем. Це зручно, особливо в маленькому просторі. Хоча його зовнішній вигляд одразу привертає увагу, справжня цінність усередині. Бо саме технології охолодження визначають, наскільки довго продукти і готові страви збережуть свій смак і користь.
Перше, що варто відзначити, це DoorCooling+ Plus.
Додатковий потік холодного повітря з верхньої частини камери забезпечує більш швидке та рівномірне охолодження по всьому холодильнику, що зберігає продукти свіжими набагато довше. Завдяки системі Multi-Air Flow охолоджене повітря циркулює по всіх полицях і відділеннях, тож на поличках оптимальні умови для зберігання без гарячих точок у куточках чи перепадів температури. Довше утримувати стабільну температуру всередині допомагає і металева задня стінка. Оскільки різні продукти потрібно зберігати в різних умовах, то в холодильнику L G передбачені зони свіжості Fresh Converter і Fresh Balancer. Fresh Converter підтримує задану температуру. Достатньо скористатися бігунком, щоб встановити мінус два градуси для м'яса, нуль для риби або плюс три для овочів. А от в зоні свіжості Fresh Balancer легко налаштувати рівень вологості. Це збереже природну соковитість значно довше, ніж у звичайному ящику. Холодильник також оснащений технологією Hygiene Fresh. Вона працює як повітряний щит у внутрішньому просторі. Спеціальний фільтр очищає повітря від усього, що зазвичай псує продукти – бактерій, грибків, пилу, а також від неприємних запахів, як кислих, так і лужних. Тобто у камері підтримується максимально чисте середовище, ідеально для різних груп продуктів, оскільки не змішуються запахи. Ще в цій моделі суперорганізація простору. Моя улюблена деталь – полиця з двома режимами складання. Просто пересувайте полицю в потрібне положення і маєте місце для глечика з соком, великої каструлі чи святкового торта. Винна полиця розрахована на п'ять пляшок, що зручно, якщо любите мати під рукою кілька варіантів вина чи напоїв. Цю полицю також можна зняти, щоб звільнити місце для чогось іншого, більш габаритного.
Внутрішній простір освітлює м'яке L E D підсвічування. Воно рівномірне, не сліпить очі та дозволяє швидко знайти потрібний продукт навіть уночі. У цьому холодильнику збільшений об'єм морозильної камери, тому не варто обмежувати себе. Помістяться і сезонні овочі та фрукти, і заготовки улюблених страв. Регулювати температуру в камерах можна за допомогою панелі на дверцятах чи всередині камери. Але з додатком ще зручніше, бо усі опції доступні навіть дистанційно. Щодо надійності, то за довговічність і стабільну роботу відповідає компресор Smart Inverter. Завдяки інверторному компресору холодильник L G має рівень енергоефективності А плюс плюс, тобто забезпечує потужне охолодження без зайвих витрат на електрику. Ба більше, холодильник оснащений технологією контролю напруги. Він працює навіть при перепадах у діапазоні від ста вісімдесяти семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт і захищений від пікових навантажень до чотирьохсот вольт. Ставте вподобайки, якщо було корисно, і не забувайте підписуватися на канал Comfy, бо попереду ще багато цікавих оглядів техніки.